Виготовляти купу одягу, купувати купу одягу, а потім не знати, куди дівати ті тони шмаття. Саме за таким замкнутим колом і жила довгий час вся індустрія моди. Але трагедія у Бангладеші призвела до точки неповернення, і фешн-бренди почали шукати шляхи виходу з цієї чорної діри. Так і виникло поняття Sustainable Fashion – свідома мода. Про те, чому швидка мода шкідлива, а дешевий одяг знищує планету, ми вже поговорили в ось цьому відео. Сьогодні ж будемо шукати шляхів виходу з цього пекла. Що ж таке slow fashion? Які його принципи? Це шлях в нікуди чи реальний шанс не втратити планету? Які українські бренди дотримуються принципу екологічності та повільної моди? Про це сьогодні і поговоримо. Усвідомленого вам перегляду! Повільна мода – це концепція, яка виникла на противагу швидкій моді. Термін slow fashion впровадила екоактивістка і журналістка Кейт Флетчер у 2007 році. Рух став альтернативою популярної тенденції fast fashion – стилю життя, який пропагує купівлю неякісного трендового одягу, який служить зазвичай максимум один сезон. От ключові моменти філософії повільної моди. Перехід від кількості до якості як у виробництві, так і у споживанні. Slow fashion – це коли краще одна річ, але якісна, ніж багато одноразових. Якщо мова йде про бренди, то slow fashion бренд – це той бренд, що турбується про мінімізацію шкоди екології, використовує маловідходні процеси та уникає шкідливих хімічних речовин. Етично ставиться до працівників, як мінімум вони забезпечують працівникам прожитковий мінімум та здорові умови праці. Виготовляє невеликі обсяги товарів, виробництво колекцій відбувається невеликими партіями або безпосередньо на замовлення клієнта, щоб уникнути непроданих запасів. Прозорість – ще один фактор slow fashion бренду. Під прозорістю мається на увазі те, що споживач отримує повну інформацію про те, з чого, де і як було створено одяг. Покупець може переконатися, що під час виготовлення речей використовувалися екологічно чисті матеріали, а співробітникам фабрик забезпечували справедливі умови праці чи гідну зарплату. Також slow fashion бренди передбачають використання матеріалів, фурнітури та сировини локального виробництва. Купівля товару у місцевих знижує потребу його транспортування, а отже скорочує кількість шкідливих викидів у атмосферу. Ще одна характеристика брендів повільної моди – це апсайклінг або ресайклінг, тобто використання натуральних волокон, веганських тканин чи повторне використання старих речей або залишків виробництва для створення нових колекцій. Звучить, напевно, аж занадто круто та ідеально, але у цій концепції багато глобально крутих переваг.
По-перше, slow fashion створює можливості для місцевих виробників, адже розвивається місцева економіка та створюються робочі місця у місцевих спільнотах. Це, у свою чергу, допомагає зберегти традиції та культурну спадщину. Також концепція slow fashion стимулює креативність та індивідуальність у моді. На відміну від мас-маркету, який штампує однаковий одяг, в якому всі виглядають однаковими. Мас-маркет – це взагалі про однаковість та залежність від короткочасних трендів. А slow fashion – це про самовираження та свій індивідуальний стиль поза часом. Глобально ж дотримання принципів slow fashion може стати важливим кроком до більш усвідомленого та кращого майбутнього для кожного з нас та для планети, зокрема. А чи є в Україні slow fashion бренди? Є і дуже навіть пристойна кількість. Про деякі з них я вже навіть розповідала у відео про українські бренди, популярні за кордоном. Це Ксенія Шнайдер, Бевза, Культ Нейкет. Вони круті, класні, всесвітньо відомі. Але аби не повторюватися, відео про бренди знайдете ось тут. А сьогодні ж я розкажу про інших класних slow fashion виробників. Почнемо, напевно, про бренди аксесуарів, бо знайти собі сумочку чи гаманець не зі шкіри, ще й довговічний та екологічний – це той ще виклик. Бренд Raw Flow – це виробник сумок з паперу, який можна прати. Вони використовують повністю екологічний матеріал, який не містить продуктів тваринного походження. Його ще називають vegan clothes. Цей матеріал безпечний для природи та людей і може бути повторно перероблений. У цього бренду можна знайти класні шопери, сумки, косметички, ланч-сумки та сумки для зберігання продуктів чи органайзери. Зорі – це ще один схожий бренд, про який я вже розповідала, але не можу не згадати ще. Це бренд Ані з Харкова, і в них можна придбати і гаманці, і кейси для макбука, і дуже класні сумки різних розмірів та кольорів. У мене є сумка від Зорі ще з 2020 року, і з того часу в мене є промокод на знижку у них, тому лишу його для вас в описі, можете використовувати. Вулбері – це український бренд яскравих сумок і аксесуарів з повісті. Це нетканний текстиль, виготовлений із волокон шерсті. У них дуже класні сумки, клатчі, кейси, гаманці, а кольорова гамма просто шалена і ціни не захмарні, дуже притомні за такі класні речі.
Гудзик – це український бренд, що долучає до виробництва своїх речей людей старшого віку. Це просто неймовірна концепція працевлаштування літніх людей. Таким чином вони дають бабусям гідні умови праці і справді випускають якісні та актуальні речі. Що ж вони виготовляють? Сумки, чохли, гаманці, декор для дому з фетру. До речі, круто, що вони шиють з корейського екофетру, волокна якого складаються з перероблених пластикових пляшок та не викликають алергії. І ще хочу зауважити, що це відео не спонсоване жодним з перелічених брендів, тому якщо раптом захочете щось придбати у них, попрохаю вас просто маякнути бренду, де саме ви про них дізналися, бо просто в мене була така ситуація, я вже намагалася якось зв'язатися з іншими виробниками, про яких уже розповідала, хотіла попрохати у них промокод на знижку для своїх глядачів, і мене 99% брендів просто проігнорували, було ось так прочитано, і ніхто мені не відповів, лише один бренд дав промокод. Тому промокоди на знижки тут будуть лише при умові, якщо бренди самі мені напишуть і самі захочуть надати промокод моїм глядачам. Ну і дякую людям, завдяки яким я можу знімати ці відео. Саме завдяки патронам, спонсорам та іншим меценатам і виходять нові випуски. А підтримати вихід нових відео можна за посиланнями в описі та у закріпленому коментарі. Саме завдяки вам я можу знімати відео, навіть коли в мене немає рекламних інтеграцій, тобто завжди. Ну не будемо про сумне, йдемо далі. Devo Home – це бренд, що виготовляє пледи, ковдри, одяг та взуття з конопель, вирощених у Полтавській області. До речі, у їхньому асортименті є навіть пальто на конопляному хутрі. Цей матеріал, на відміну від штучного хутра, біорозкладний. Тепер же розглянемо українські бренди повільної моди, що шиють безпосередньо одяг. Гніздо – це український sustainable бренд текстилю для дому та одягу з натурального льону. Вони використовують тільки органічні та натуральні матеріали. Льон та бавовна як основна тканина, дерево і мушля у гудзиках, а картон та тканина для упаковок, перероблений та крафтовий папір для бірок, що дуже круто. Гніздо створюють речі у мінімалістичному стилі, що поза модою та поза часом. Бренд почав своє існування у 17-му році з виробництва постільної білизни з натурального льону. Згодом вони додали до асортименту інший текстиль та одяг для дому. І вони прям дуже молодці, справді хочеться купити їхній одяг та носити роками і передавати у спадок.
Зерно – це український бренд одягу та аксесуарів, філософія якого втілена у довговічному дизайні та фольклорних мотивах. Вони зазначають, що акцент на етнічному дизайні – це їхнє бажання та спроба зберегти та переосмислити корінні українські традиції та традиції інших народів. Бренд об'єднав майстрів та дизайнерів, чиї речі є максимально екологічними та часто зробленими вручну. Створюючи колекції, Зерно використовують натуральні матеріали – коноплі, бавовну, шовк, вовну, а також глину, скло та дерево. RCR Хоменко – це бренд, який балансує на межі усвідомленого створення одягу та мистецтва. Бренд створює нові речі, перешиваючи знахідки зі секонд-хенду і прикрашає їх принтами від авторки Ясі Хоменко, що вирізняється іронічним та впізнаваним стилем. У процесі виробництва нічого не втрачається і навіть залишки використовуються повторно для створення нових дизайнів. Це справді дуже-дуже яскравий та колоритний бренд з дуже впізнаваним авторським стилем. Non-LBS – це апсайкл бренд, який створює екологічно чистий одяг з вінтажних тканин і переробленого одягу. Мета бренду – створювати одяг без шкоди для планети та людей. Їхні перші дві колекції були створені з вінтажних американських сумок 50-х-60-х років із одягу з перероблених матеріалів. Гаптувальня – це бренд, який дотримується принципів екологічного виробництва, тому використовує тільки натуральні тканини і приділяє увагу розподілу матеріалів. Основна мета дизайнерів – привернути увагу до очищення і збереження багатства Карпат. Головна дизайнерка Наталія Гегелюк-Чернега досліджує ідею ідентичності через призму сучасного одягу і прагне показувати її актуальність. А зараз дуже важлива ремарка. Так, у цьому відео я розповіла вам саме про бренди, які будують свій бізнес на засадах етичності та екологічності. А робити такий продукт – це до біса дорого. І тому бренду, аби втриматися на плаву, відповідно, не можна ставити дуже низькі цінники. Але після перегляду відео не робіть висновок, що аби одягатися екологічно, треба купувати одяг виключно в ось таких брендів, відповідно витрачаючи на нього дуже багато коштів.
Бо існує ще прекрасне явище ресейлу, завдяки якому можна купувати класні речі за копійки. Але про ресейл ми поговоримо у наступній частині цієї серії роликів. Але мені треба знати, що ця тема вам відгукується, тому якщо це так, поширте це відео у соцмережах, напишіть свою думку або ж поділіться, які ще slow fashion бренди ви знаєте, ну і за можливістю підтримуйте канал. Завдяки цьому я зможу продовжувати робити для вас корисні та цікаві ролики. Дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі!